Вітаю! Ви на каналі Ерін. На березі річки знайдено тіло. Детектив Кім Нахі стисло викладає деталі.
직접적 사인은 목졸려 질식한 것 같고요.
Смерть настала від асфіксії через удушення, а особу
피해자 특정은 어떻게 했어?
피해자 발목에 전자발찌가 있었어요.
загиблого вдалося встановити за браслетом на нозі.
목에 주사 자국이 있고 혀가 잘려 있습니다.
Сліди ін'єкцій на шиї та відтятий язик, запхнутий у задній прохід, саме такий метод використовувала сумнозвісна серійна вбивця на прізвисько Богомол.
아래에서 잘린 혀가 나왔습니다.
Начальник поліції Чхве Джон Хо відразу впізнає цей почерк, і спогад відносить нас до жовтня дві тисячі першого, коли було п'ятеро жертв. Усі винні у насильстві над жінками чи дітьми.
여성에게 폭력을 행사했거나 아동학대의 의심을 받던 남성 이후에 수컷의 머리를 씹어먹는 곤충으로 알려져 있는데요.
Через профіль жертв убивці і дали прізвисько Богомол, натякаючи на самку богомола, що після парування відкушує самцеві голову. У в'язниці Богомол Чон І-шин чує новину і починає писати листа Джунхо. Потім вона повертається до малювання, слухає музику та смакує фільтровану каву у своїй самотній камері, насолоджуючись простими, але вишуканими умовами, яких домоглася в обмін на своє зізнання багато років тому.
요구했던 것 중에 하나입니다.
Тепер здається, що історія повторюється. Місяць по тому, без жодного поступу в справі наслідувача, поліція зі скрипом визнає, що їм потрібна порада Ішин.
이번에도 전처럼 조건이 있어요.
Хоч ми ще не знаємо її другої умови, нам одразу відкривають першу. Вона співпрацюватиме зі слідством лише через свого сина. Після ув'язнення матері Ча Суйоль виріс і став здібним детективом. Та всередині нього й досі ховається той маленький хлопчик Джунхо, яким він колись був. Коли наркозалежна мати заколює свого чоловіка та майже скидає власну дитину з даху, Суйоль стріляє їй у ногу. Він не має ані терпіння, ані співчуття до матерів, що зрікаються дітей, і ніколи більше не хоче бачити власну.
네가 맞았으면 어쩔 뻔했어. 왜 쐈냐고.
자식 죽이려는 엄마, 엄마 아니라고요.
너를 통해서만 이야기하고 싶어.
Суйоль цілком зрозуміло вибухає від гніву, почувши про вимогу Ішин, та слова Джунхо довго звучать у його голові.
살릴 수 있는 사람 모른 척하면 죽여.
Відвернутися від того, кого можеш врятувати, те саме, що вбити його.
나한테 뭐라고요?
Адже саме Джун Хо колись надихнув його стати копом, щоб рятувати людей, а не втрачати їх, як це сталося через його матір.
잘 생각해보고 네가 다섯 명 살리는 거야.
Так, через двадцять три роки мати і син знову зустрічаються. Виявляється, другою умовою Ішин було зустрітися поза в'язницею, тож їй надають нове житло в охоронюваній будівлі.
이쪽은 우리 청 공안부 경비과 김우태주 마무리될 때까지 여길
Цікаво, що громадськість була переконана, що Ішин померла під час відбування покарання, тож сам факт її існування є ризиком.
사마귀 교도소에서 수감생활하다 죽은 겁니다. 범인 잡으면 끝납니다.
Відразу стає зрозуміло, чому Богомол такий
경호구나.
강력범죄 수사대 소속 경감 차수열입니다.
небезпечний ворог. Хоча Суйоль і знімає обручку, аби захистити свою кохану дружину Лі Джон Йон, Ішин миттєво помічає слід від каблучки.
자국이 있네.
Потім вона вказує на ключову відмінність у вбивстві.
노력했습니다. 그래서 이게 나랑은 달라요.
Вона відпилювала голови своїх жертв пилкою, а не сокирою, щоб насолодитися відчуттям розрізання плоті.
나는 톱을 쓰거든. 울려요. 드르릉 드르릉.
Коли Суйоль відвертається в огиді, Ішин нагадує йому, що він народився
막 흥분되고.
거꾸로 들어서서 내 배를 갈라야 꺼낼 수 있다고 하더라고.
шляхом болісного кесаревого розтину, і вона витримала кожну пекельну секунду, коли наркоз перестав діяти.
견뎠다. 내 배를 가르고 장갑 낀 손으로 뱃속을 뒤적거리면서 나는 소리, 느낌, 피냄새?
Запах крові для неї не жахливий, навпаки, він її п'янить.
난 좋아.
Мати, здається, щиро тішиться зустрічі з сином, на відміну від його нової слідчої групи, яка сприймає Суйоля без особливого захвату, адже
팀장 맡게 된 차수열입니다. 앞으로 잘 부탁드립니다.
발령받아가지고 적응하기 힘드니까 많이들 도와주고.
його відразу поставили на вакантне місце керівника команди, те
어?
반드시 찾아낼 거야.
саме, на яке мали поставити Нахі, враховуючи, що вона так завзято працювала над справою, що навіть знепритомніла. Втім, слід віддати належне Нахі, вона
김나희입니다.
차수열입니다.
сприймає відсутність підвищення спокійно, хоча цілком очевидно, що вся команда
몸을 구속한 후 깨어나면 신체 절단 등의 잔혹 혐의로 죽입니다.
그 아까 두 번째 사건 사진 다시 좀 볼 수 있을까?
роздратована прямолінійними зауваженнями Суйоля про їхні сліпі плями у розслідуванні.
놈이 단순히 모방을 하는 것이 아니라 자기 스타일을 더해서 뭐 드러내.
Сподіваючись витягти з Ішин більше інформації, Джунхо погоджується на її прохання особисто відвідати місце злочину. Прогулюючись закривавленою кімнатою, Ішин майже із захватом муркоче, що злочинець відтворив абсолютно кожну деталь, навіть
그러면서 다른 건 다 따라했어.
얼마나 똑같이 따라했는지 보러 온 건 아니실 테고
те, як залишив голову ледь триматися, щоб потім насолодитися тим, як вона відірветься від ривка голими руками.
나도 그랬거든. 대롱.
Ішин також звертає увагу на те, що дзеркало було пересунуте так, аби жертва спостерігала за власною кривавою смертю.
일부러 옮겼어.
Саме цю деталь раніше підмітив Суйоль.
여기서 처음으로 거울을 썼다 이건데.
Потім вона залишає підказку синові, нагадуючи йому, що лише одна газета опублікувала фото місця
뭘 보고 흉내냈을까? 현장 사진을 내보낸 신문이 딱 하나 있었지.
그런데요.
злочину. І справді, у процесі друку зображення перевернули, і відтята голова опинилася з іншого боку. Отже, вбивця-наслідувач користувався не газетною статтею, а офіційними матеріалами слідства чи суду.
공판이나 수사자료를 본 겁니다.
Слід виводить їх на Согувана, чоловіка з шизофренічними мареннями, який поклоняється Ішин, наче своїй наставниці у вбивствах. Він не лише провів ґрунтовні перевірки кожного члена команди, а й отримав безліч листів від Ішин, що, як швидко з'ясовується, були повністю підроблені його ж рукою. Покинутий рідною матір'ю, Гуван зненавидів свого молодшого зведеного брата за те, що той забрав життя, яке завжди мало належати йому.
사라진 남편 김태석과 서구한 이부 형제입니다. 그래서 서구한은 병원에서 보육원으로 옮겨졌고 몇 달 뒤에 바로 결혼을 했습니다. 결혼을 하고
У спробі повернути його Гуван позбавляється брата і бере решту родини у заручники, ставши для них новим батьком.
На щастя, наша команда рятує сім'ю вчасно, але справжній батько все ще зниклий безвісти.
김태석 씨 집에 없습니다.
Переконаний, що Гуван розкриється перед своїм кумиром, Джунхо вирішує допустити його до зустрічі з Ішин.
만났네, 이렇게.
Допитуючи Гувана про подробиці злочинів, Ішин виводить його з рівноваги, і стає очевидно, що він не є вбивцею-наслідувачем.
거짓말이구나.
Гуван вибухає, погрожуючи розкрити таємницю кровної спорідненості Ішин та Суйоля, і тоді Ішин миттєво хапає його за краватку та раз за разом б'є його головою об грати своєї камери. Детективам таки вдається витягти Гувана, перш ніж він задихнувся б насмерть. Але в паніці він зрештою стріляє собі в голову і опиняється у критичному стані. Що ж до Суйоля, то він чіпляється за слова Гувана про те, що справжній чоловік, напевно, мертвий, і що він повернув усе на свої місця. Відстежуючи минуле Гувана до лікарні, де його колись покинули, Суйоль знаходить непритомного батька, зачиненого в пральній машині на лікарняній пральні. На очах у Нахі, яка дивиться на нього, здається, вже з новою повагою, Суйоль відчайдушно робить серцево-легеневу реанімацію, благаючи чоловіка вижити. Тим часом у камері Ішин дістає з рота сховані листочки і годує комах, що ховаються у вентиляції ванної. Після пережитого мати й син поступово
고맙습니다.
총소리가 났었어.
зближуються. Суйоль рятує жертву замаху завдяки допомозі Ішин, а від Джунхо дізнається правду.
피해보지 않게 해달라는 거였어.
Колись мати домовилася про його безпеку, попросивши змінити ім'я і пильнувати його дитинство.
라는 모습도 직접 지켜봐달라고.
Так Кім Джунхо став Ча Суйолем.
정우가 제 아들인 걸 아무도 몰라요.
Суйоль намагається поєднати в пам'яті турботливу матір і безжальну вбивцю. На його запитання про любов і тугу Ішин не відповідає, лише цікавиться, чи знає Джон
나 보고 싶었어요?
걔도 나에 대해서 알고 있니?
Йон правду. Йдучи, Суйоль залишає їй у подарунок улюблену каву.
좋아한다길래.
Повертаючись до розслідування, Нахі помічає, що на дошці Гувана зі списком жертв є порожня графа нуль.
그리고 여기 영 번이요. 번호만 붙어있고 아무 자료가 없었어.
Це може означати, що був іще один, найперший злочин, про який ніхто не знає.
붙여놨을까요? 우리가 모르는 정이신의 살인이 또 있을지도 몰라요.
Та перш ніж вони встигають простежити цю нитку, з'являється третя жертва, втоплена точнісінько так, як третя жертва Богомола. Слід виводить детективів у далекий сільський будинок, де Суйоль знаходить точну копію свого дитячого письмового столу, яка пробуджує теплі спогади про ігри з батьком і те, як він випадково закинув м'яч у криницю. Коли один із детективів знаходить глиняний глечик із плаваючим усередині м'ячем, Суйоль миттєво складає два і два і перевіряє колодязь.
방에 뜬금없이 항아리가 있는 게 이상하잖아요.
І справді, всередині лежить розкладений труп, а зверху записка «Вітаю, нарешті ти це знайшов». Розтин показує, що ця жертва померла три місяці тому, ще до серії вбивств-наслідувань.
디지솔루션이라는 아이티 회사의 개발자랍니다.
그래서 우발적으로 찌른 것 같아.
На відміну від ретельно завданих ран спереду, смертельний удар був раптовим, ножицями в спину.
칼은 아니고 이상하지? 정신의 모방범?
Повернувшись наодинці до свого дитячого дому, Суйоль знаходить у криниці ще один скелет, а поруч обручка Ішин. Він іде до матері і вимагає пояснень. Та зізнається, що вбила свого чоловіка і називає це найкращим вчинком у житті. Суйоль живий лише тому, що його батько мертвий. Всупереч пам'яті Суйоля, версія Ішин змальовує батька як мізогінного аб'юзера. Коли той обернув свою лють проти маленького сина, Ішин у відчаї встромила йому в спину ножиці, і він одразу загинув. На її слова, сам акт убивства був простим. Складність полягала лише у тому, щоб позбутися слідів. Та їй пощастило. Відразу після того, як вона скинула тіло чоловіка у колодязь, сильна злива змила всі криваві сліди. У приступі гніву й відчаю Суйоль хапає матір за шию і починає душити. Та Ішин, зловтішно усміхаючись, навмисне підбурює його ще більше, поки він не здригається і не відпускає. Згодом Суйоль дізнається, що й дідусь знав, яким жахливим був чоловік Ішин.
이러지도 저러지도 못하고 걱정이 돼서.
Він став свідком убивства, але не зміг зруйнувати життя своєї доньки.
그 뒤로 다섯 명을 더 죽였다고요.
Замість того, щоб здати її поліції, він мовчав увесь цей час.
애비가 돼서 자식 인생을. 나 때문이라는데.
Усвідомивши правду, Суйоль у жаху звинувачує себе. Саме він був каталізатором першого вбивства і усіх наступних.
그 여자가 사람 여섯을 죽였어. 그 열 번의 시작이 나 때문이라는데.
Звертаючись до минулого, Суйоль згадує сусідського хлопця,
기억나요?
그게 매일 늘어났었어?
який ще дитиною вмів маніпулювати. Він навмисно завдавав собі поранень, аби виставити жорстокість батька ще страшнішою, ніж вона була. Тепер, подорослішавши, Пак Міндже знаходить нагоду потоваришувати з Джон Йон та її найкращою подругою Со Ара, коли ті приїжджають до дитячого дому Суйоля.
아, 죄송해요. 아, 놀라셨죠? 아까 살짝 들어보니까 남편분이 여기 사셨으면 뭐 결혼하면 그땐 다 아줌마라 불렀습니다.
Він підвозить їх назад до міста, радіючи випадковій зустрічі з Джунхо Суйолем, і невимушено переводить розмову на справу Богомола.
정우 형 맞지? 아, 수열이 형이라 불러야 돼. 사마귀 사건도 기억 안 나나?
А тоді починає згадувати, як мати Суйоля ставилася до нього, немов до власного сина.
따뜻했는데 아줌마도 참 아들처럼 잘 대해줬었는데.
У його тоні звучить нотка поклоніння, тривожно схожа на фанатичне захоплення Гувана. Звісно, Суйоль підозріло ставиться до Міндже, і не безпідставно. Той постійно крутиться поблизу дому Суйоля та Джон Йон, стежить за ними, а ще намагається залицятися до Ари. Коли Суйоль обшукує склад автотранспорту, який служить і житлом, і приватним офісом Міндже, він знаходить діорами вбивств Ішин. Мініатюрні моделі самі по собі стають причиною для арешту, але Міндже наполягає на своїй невинності. Що ж до Ішин, то пригадуємо комах, яких вона вирощувала у вентиляційному люку ванної. Виявляється, це масляні жуки, і вона збирала їхню отруту, щоб підмінити вміст пігулки. Використавши її, Ішин на кілька хвилин паралізувала єдиного охоронця, і ось Богомол на волі.
У лікарні Гуван приходить до тями і одразу впадає в паніку.
몰라서 여기로 온 거예요.
Він боїться, що Ішин уб'є його за знання про сім'ю Суйоля.
허구한 씨만 아는 살인사건인 거 맞죠?
Обдуривши Нахі, змусивши її зняти з нього кайданки, він утікає та вибігає просто під колеса машини, яка, схоже, чатувала на нього. Перед смертю Гуван встигає звинуватити Суйоля в тому, що він такий самий, як його мати. Та на відміну від страхів Гувана, його нападником, ймовірно, була не Богомол. Натомість Ішин з'являється на порозі Джон Йон і вітає її загадковою усмішкою.